Друже, привіт! Я тебе вітаю на новому відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Давай розвивати український YouTube разом. Сьогодні ми з тобою подивимося мою каточку на ELC 90. Зараз я тобі просто покажу, щоб ти знав, з яким обладнанням я буду її катати. Це у нас що тут? Командирський оглядовий прилад, який дає мінус 20 від скритності супротивника. Якщо ти не знав цього, я думаю, ти знаєш це все. Так, ну і звичайна небонова просвітлена оптика першого класу. І малошумка. Так, малошумна система вихлопу. Тобто в мене тут є маскування, в мене тут є огляд. Ну і так само, звичайно, тут стоїть допайок. Тому що без нього ставити якісь задачі на ті ж самі відмітки і на щось інше дуже складно. Так, що в нас тут зараз по маскуванню? Як бачиш, в мого танка 51,58 маскування. Це дуже хороший результат. Так, ну що, відправляємось до бою. Так, ну що, зараз будемо дивитися мій бій, який я зіграв в п'ятницю на ELC 90. І це, напевно, мій самий швидкий майстер, який я брав в цій грі. Тим більше на легких танках. Так, ну що ж, найперше, що я буду робити, це поїду в звичайну позицію для легких танків на цій мапі. На центр карти стояти в кущах і світити кого зможу. Так, ну так як це ELC, тут дуже великий розкид гармати, настріляти з нього велику кількість шкоди це дуже складно. Тому на ньому, як на мене, краще максимально світити, тому що маскування в нього надзвичайно хороше. Так, ось бачиш, я тут бачата першого засвітив, вже мені пішла перша шкода по моїм розвідданим. І, ну, бачиш, фішка в тому, що я його пересвітив, тобто в мене маскування набагато більше. Перед початком бою я тобі показав, яке в мене обладнання стоїть тут на ELC. Поки що нічого боного я сюди не ставив, але думаю, сюди потрібно буде оптику бонову поставити точно. Так, тут Т-34 дуже впевнений, хотів мене забрати, виїхав на мене, попав мені в каточок, це, напевно, він фугасом по мені стріляв, не пробив і за це він зараз поплатиться. Там його мій колега поставив на каточок, і я все ще його свічу, бачиш, я бачу його шишку, і весь засвіт рахується мені. Ось зліва видно, як повалилося дерево, там, напевно, якась ПТ під'їхала. І тут у нас що Т-34 відправляється в ангар. І ми вже перемагаємо з рахунком 2-1. І я насвітив, оце от ще не пройшла друга хвилина бою, вже 1798 одиниць шкоди. Ось я й виявив ту ПТХу, яка там повалила дерево. Су-130 ПМ, добрий день.
Мої колеги дуже гарно роз'їхались по мапі. Зі всіх сторін є хтось, хто стріляє по моєму насвіту. Знаєш, ну, а коли граєш на ЛТ, то насправді не так вже й часто всі союзники роблять те, що ти хочеш. Найчастіше саме вони рахують, що їм потрібно вибирати позицію, куди тобі ставати. Але мені здається, що якщо людина на ЛТ грає вправно, я не кажу зараз про себе, але якщо ти впевнений в ЛТ, який грає з тобою в команді, і ти бачиш там його рейтинг високий, то потрібно йому допомагати. Він знає, що робить, він знає, куди і правильно стати, і де насвітити тобі багато шкоди. Так, ну що, стаю я назад в цю позицію, ми знищили вже всі їхні, не всі їхні ЛТшки, ще одна залишилася, теж ELC. Мій візаві. Так, я ставлю тут на каточок Т-44, і як ти бачиш, я навіть не засвітився, тому що я стріляв через подвійні кущі. А огляд в того танка мого суперника Т-44 був, видно, дуже поганий. Так, ну що ж, я тут бачу, що лівий фланг мої колеги вже повністю прорвали. Ми там йдемо впевнено до перемоги, мені залишається тут просто-напросто всіх світити. І я помічаю Джісора, ось він тут катає, поки що я не стріляю, поки він не зайде за подвійні кущі. Коли він за них стає, я починаю йому настрілювати і ставлю його на каточок. А можливо й ні, бачиш, не поставив на каточок, я йому кританув щось інше. Ну і 502 одиниці шкоди з Джісора я насвітив. І вже загалом насвічено 3741 одиниця шкоди і 1251 настріляна. Так, ну тут я розумію, що це переможна катка, це дуже швидко, четверта хвилина бою, це злив. Але ти ж розумієш, що коли в команді є кілька ЛТ, то такі зливи зазвичай забезпечують саме їхні грамотні пересвіти. Я себе зараз тут не хвалю, тому що я тут, ну, практично нічого, мені здається, не зробив. Просто поїхав в позицію, де мене не знищили, але я зміг там вижити і світити далі своїм колегам. Знаєш, от головна ціль ЛТ – дожити до пізнього етапу гри. П'ята хвилина бою, певно, це ще не пізній етап гри. І тут ми ведемо перемогу, але це основна суть ЛТ – дожити до кінця бою. І потім вже допомагати всім своїм, світити кого-небудь. Тут я на автоприцілі такий їду, впевнений в собі, думаю, проб'ю цього Т-44-100, все-таки танк доволі знайомий. Ну ось і все, це перемога. Насвічено 5381 одиниця шкоди і настріляно 1700. Ну, як тобі такий бій? Це можна називати зливом? Я думаю, що так.
Друже, дякую тобі за перегляд відео. Якщо тобі подобаються такі короткі нарізки моїх боїв, став вподобайку та підписуйся на канал. І пиши в коментар, якщо подобається, то я буду тобі робити таке частіше з вдалих боїв, тому що вони трапляються не дуже часто. Ну що, не забувай підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російської погоні. Слава ЗСУ!